Будемо говорити про професійну освіту і ту реформу, яка з нею вже відбувається та яка на неї чекає. Напередодні Верховна Рада ухвалила в другому читанні законопроєкт про професійну освіту, тобто такий основоположний документ для цієї реформи. І що це означає, розпитаємо заступника міністра освіти і науки України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Дмитра Завгороднього. Пане Дмитре, дякую, що до нас завітали.
Дякую вам.
Що зміниться після того, як цей закон набуде чинності?
Ну, насправді зміни будуть відбуватися поступово протягом декількох років, мінімум трьох років. Для початку Міністерству освіти і Кабінету міністрів треба розробити певну кількість нормативних документів, правил, процедур.
Угу.
Перші з них будуть стосуватися створення наглядових рад і процедур призначення директора. Тобто найперше, що відбудеться, це у закладів освіти професійної з'являться наглядові ради, які будуть переважно складатися з представників роботодавців, тих, хто наймають потім випускників, тих, хто співпрацюють з закладами. І ці наглядові ради матимуть можливість переглянути навчальні програми, які, за якими навчаються в закладі, в деяких випадках змінити директора, провести конкурс на посаду директора. Новому директору будуть призначені ключові показники ефективності, і він почне працювати за новим контрактом.
А як це зараз працює?
Зараз директора призначає засновник, і конкурс проводить засновник. Він і буде фактично підписувати контракт з директором. Навчальні програми не є гнучкими, тому що вони базуються на освітніх стандартах, які затверджує Міністерство освіти. Міністерство освіти, на жаль, не може е, так швидко створювати нові освітні стандарти. Професій дуже багато, світ швидко змінюється. І нам потрібна ця гнучкість, особливо під час війни, щоб заклад міг адаптуватися до потреб своїх роботодавців і швидко змінювати програми. Достатньо часто роботодавці скаржились на те, що те, що викладається в програмах, не відповідає їхнім реальним потребам.
Ну, це ж класика.
Або
Забудьте, чому вас вчили в університеті або в технікумі.
так.
Зараз ми вам покажемо, що треба робити.
Так. Також часто кажуть, що програми завеликі, що в них є багато зайвого, що краще люди могли б швидше вийти на ринок праці. Вся ця гнучкість разом з змінами в процедурі ліцензування допоможе створити нові професії в закладах освіти, нові програми, короткострокові, довгострокові. І я сподіваюся, що вже через рік ми побачимо набагато більшу пропозицію цих освітніх продуктів в закладах професійної освіти.
Роботодавці зацікавлені? Уже ви спілкувалися з якимись великими виробничими підприємствами, щоб заходити в тему освіти і таким чином впливати на своїх майбутніх кадрів?
Так, звісно, ми працюємо з десятками великих компаній, галузевих асоціацій. Більшість цих компаній долучені до оновлення освітніх стандартів. Вже зараз ми готуємо списки тих людей, які бажають піти в наглядові ради тих чи інших закладів, знайомимо їх з нашою командою, з директорами. Це окремий великий напрямок державно-приватного партнерства, на який ми робимо дуже великий акцент.
Тобто, перше, це наглядові ради з представників бізнесу і оновлення керівництва закладів професійної освіти і змісту освіти завдяки цьому.
І оновлення змісту освіти. Так.
Це перший крок. Що далі?
Так. Далі буде існувати більша кількість форматів партнерств з бізнесами. Ми створимо типові договори про співпрацю для того, щоб закладам було легше обирати з певних шаблонів того, як саме вони можуть співпрацювати з своїми партнерами-роботодавцями для того, щоб залучати студентів до більшого, ну, до більшої кількості практичних робіт, практики на виробництві або спільно використовувати те чи інше обладнання, майно е, і так далі. На виході після навчання студентів буде чекати зовнішнє оцінювання результатів навчання. Такого раніше в професійній освіті не було. Вже зараз потрошки розбудовується мережа так званих кваліфікаційних центрів. Це центри, підрозділи закладів освіти переважно або великих компаній, куди ви можете прийти, якщо ви здобули свою освіту, наприклад, неформально, самостійно навчилися, і отримати сертифікат, який підтверджує, що ви дійсно вмієте те, що ви вмієте. Наприклад, що ви вмієте зварювати. Та, і е, цей сертифі... кваліфікаційний центр отримує відповідну акредитацію, що він може це перевіряти. Ми використаємо цю мережу для того, щоб студенти от проходили зовнішнє оцінювання цих результатів навчання.
Угу.
Тому що, з одного боку, ми надамо закладу набагато більшу автономію, самому затверджувати програми, скорочувати їх чи ні, робити їх разом з бізнесом, дуальні чи ні і так далі. І нам потрібно на виході буде перевіряти, чи дійсно цей заклад досягає результатів навчання.
А що уже найближчим часом, в цьому навчальному році, в двадцять п'ятому двадцять шостому, відбудеться на практиці? Що відчують студенти, да, тепер будемо казати, на у, тих, хто навчається в закладах професійної освіти, викладачі і взагалі вся система?
Так. З найближчого студенти і викладачі мають відчути інвестиції, які йдуть разом з цими змінами, тому що ми віримо, що будь-які такі додаткові великі зміни, особливо організаційні зміни, наприклад, та фінансова автономія, яку отримує заклад, та відповідальність, яка буде лежати на керівнику стосовно там виплати заробітних плат, підписання контрактів з викладачами, це все має йти разом з інвестиціями. Не може бути так просто, що ми почали вимагати більше, почали вимагати змін, при цьому нічого не додаємо. Ми розуміємо, що обладнання застаріле, що приміщення потребують ремонтів. І тому ми вже вкладаємо в це достатньо великі кошти. Вже, мабуть, більше ста п'ятдесяти закладів отримали те чи інше обладнання, нові трактори, комбайни, плуги, різне інше сільськогосподарське обладнання.
Угу.
Безліч закладів отримали металообробну техніку, там верстати з числовим програмним керуванням, яких раніше взагалі не було в наших закладах освіти. Тобто це саме те, що можуть відчути студенти вже сьогодні і будуть відчувати, і будуть бачити нові такі майстерні впродовж найближчого часу, найближчих років, я сподіваюся. Сотні закладів освіти Або отримали, або найближчим часом отримують нову комп'ютерну техніку, будуть відремонтовані їхні приміщення, майстерні, лабораторії. Це почало стосуватися вже і закладів фахової передвищої освіти потрошки. Тому ця програма точно буде існувати і, сподіваюсь, буде розширена.
Чи бачите ви, аби ці реформи, які відбуваються з професійною освітою, впливали на кількість охочих вступати? Чи стає більше у нас студентів е, таких закладів?
Загалом студентів, тих, хто випускається після дев'ятого класу, в абсолютній кількості більше зараз не стає, але наша мета – це, це зберегти відсоток, зберегти або підвищити відсоток тих, хто обирає для себе професійну освіту.
Так, так. Пропорції. Угу.
І казати про зміну такого сприйняття, на мою думку, ще зарано. Да? Ми ті зміни, про які ми говоримо сьогодні, вони будуть імплементовуватися протягом найближчих років. Майстерні, в які ми інвестували минулого року, більшість з них запустяться зараз у вересні. І лише після цього студенти, які вчаться в цих закладах, побачать це, їхні батьки побачать це, вони почнуть розповідати про це своїм однокласникам, своїм друзям, і так це працює. Тобто це послідовний шлях, який займає, на мою думку, багато років. Наша мета – це збільшити відсоток тих, хто обирає для себе професійну освіту, обирає для себе фахову передвищу освіту. Разом на ці дві ланки після дев'ятого класу йдуть біля тридцяти п'яти відсотків випускників. Наша мета – це амбітна мета, це сорок п'ять відсотків.
Я просто пам'ятаю, коли я навчалася в школі, то е, у нас е, таке реноме було, це тоді технікуми називалося, П Т У, і вважалося, що це ну прям дуже тобі не пощастило, якщо після дев'ятого класу ти йдеш в П Т У, тому що це значить, ти не вступиш в університет, тобто це е, негативна кар'єрна траєкторія. Тобто за цими закладами закріпилася погана репутація, на жаль, ну вони і виглядали, частина з них так, що не дуже хотілося з ними контактувати. Чи є шанс врятувати імідж закладів професійної освіти, адже ми дуже сильно потребуємо фахівців робітничих спеціальностей?
Це одне з завдань нового закону. Ми змінюємо імідж професійної освіти, відмовляючись від застарілих назв, до яких вже приклеїлись ці асоціації. На мою особисту думку, якщо, мені здається, більше п'ятдесяти років держава інвестувала в імідж цієї професійно-технічної освіти, то змінити його так просто не вийде, і ми вирішили відмовитись від застарілих назв. Тепер заклади будуть називатися професійними коледжами, в них будуть вчитися студенти, в них буде студентське самоврядування, ну і так далі. На нашу думку, це позитивно повпливає на імідж таких закладів, якщо паралельно інвестувати в реальний продукт, тобто змінювати програми, залучати бізнес і створювати спільні програми з бізнесом, створювати більше дуальних програм, щоб діти були залучені вже на навчанні на виробництві і, звісно, інвестувати в обладнання, в гуртожитки, ну і так далі. Таких проєктів зараз буде ставати більше, і я сподіваюся, що, демонструючи, як виглядають зміни, вони будуть показувати і ставати популярнішими.
Пане Дмитре, дякую вам за розмову. Це був Дмитро Завгородній, заступник міністра освіти і науки України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, з яким говорили про реформу професійної освіти.